Судово-медичних експертів із різних куточків України зібрав в Ужгороді цикл тематичного вдосконалення «Особливості комплексної одонтологічної експертизи військовослужбовців у військовий час». У нашій країні це вперше.
Навчання для судових медиків, криміналістів з метою поглиблення методик ідентифікації осіб. Це представники всіх обласних бюро, які відповідальні саме за ідентифікацію репатріїрованих осіб. Створиться такий замкнутий цикл ідентифікації по стоматологічним цифровим даним, що дозволить провести ідентифікацію в тих випадках, коли Д Н К вже працювати не, не може.
Навчання триває в науково-навчальному центрі судової стоматології, медичного права та рентгенології.
Центр судової стоматології працює з дві тисячі дванадцятого року. Ці напрацювання, які є, це розробка власних методик, це відповідно представлення українського досвіду на світовій арені. Це якраз і в Асоціації судової одонтології, Всесвітньої асоціації, де ми постійно маємо наукові доповіді і, відповідно, напрацьовані ті зв'язки для подальшої інтеграції до міжнародної системи ді ві ай Інтерпол, яка саме проводить ідентифікацію по дентальному статусу.
Війна розширила і поглибила потребу в судово-медичній експертизі, каже завідувач відділення судово-одонтологічної експертизи Головного бюро МОЗ України Володимир Мішалов.
До сьогоднішнього дня <clears throat> судово-медична експертиза успішно вирішувала питання насильницької смерті, підозрі на насильницьку смерть у кожному із двадцяти п'яти бюро судово-медичної експертизи, які є в Україні і були. Але ідентифікація, яка прийшла з дві тисячі чотирнадцятого року після воєнних або подій, пов'язаних з агресією Росії по відношенню до України, все поглиблювала і поглиблювала цю кризу. Нам допомагали в цьому Міжнародний комітет Червоного Хреста, зараз комісія зниклих безвісті, Асоціація судових медиків, але кількість жертв збільшувалася.
Відповідно, зростала й потреба в ідентифікації осіб, яких потрібно гідно поховати та передати рідним.
На сьогоднішній день надзвичайно актуальними після Д Н К-досліджень стали дактилоскопія і, зокрема, судова стоматологія або одонтологія. І тому в головному бюро відкрилося таке від, або започатковане відділення судово-медичної одонтології, якою, мета якої поглибити і підвищити якість комплексного підходу до ідентифікації в цих трьох напрямках. Це, знову ж кажу, Д Н К, потім судова одонтологія і дактилоскопія.
Тематичне навчання підтримує фонд, який займається пошуком безвісти зниклих та репатріацією загиблих іноземних військовослужбовців.
Ми шукаємо іноземних добровольців в Україні, які загинули на війні. Для нас питання пошуку стало принциповим і пріоритетним. Стикаємося з проблемами родин, які шукають своїх близьких тут в Україні. Внаслідок бойових дій вони гинуть, пропадають безвісті, від них немає ніякого зв'язку, типу нам потрібно їх шукати. Відповідно, постає проблема в ідентифікації, тому що ворог повертає тіла в складних станах, в яких опізнати людину по обличчю вже важко. Судово-медичні експерти тримають виклик не просто, який там пов'язаний з тим, щоб відповісти на питання, чого ця людина загинула і з чим пов'язана її смерть. Вони ще й відповідають на головне питання, хто ця людина.
А для цього фахівців потрібно навчити. Навчання для учасників безкоштовне.
Тому на сьогоднішній момент ця сесія, яка проводиться перша в Ужгороді, вона випустить перший випуск взагалі по цьому циклу. Ми сподіваємося, що ця група буде не останньою. Ми сподіваємося, що ці знання, отримані тут на цьому циклі тренінгу, вони будуть максимально юзабельні в житті. І ця практика, яку отримують спеціалісти, дозволить їм виписувати експертизи, давати експертну оцінку відносно дентал статусу.
Навчання не лише теорія. Кожному учаснику було виконано ортопантомограму, яку вони надалі аналізували. Слід було за ортопантомограмою ідентифікувати одне одного.
Зараз така складна ситуація в країні, і ідентифікація тіл на першому місці, а для її підходу треба комплексний підхід. Ці навчання нам дадуть ще одну методику, з якою ми можемо співставляти і пізнавати тіла наших загиблих воїнів. Які виклики? Тіла дуже в такому стані з гнилісними змінами, це частки тіл, тобто треба комплексний підхід, як це і робити відбитки, брати пальців, і Д Н К робити, так і одонтологія вивчати, все в комплексі. Це дуже важливо в даний момент в нашому житті.
Навчання триває два тижні. Складається з очного та заочного етапів. Після завершення циклу тематичного вдосконалення учасники отримають сертифікати.